Вітаю! Мене звуть Юля, вітаю вас на своєму каналі. Подивлюся сьогодні для вас питання таке, що вас чекає у фінансовій сфері найближчим часом. Час собі загадайте самі, скажіть своє ім'я. Відео актуальне, коли ви його не відкрили. Що вас чекає, які вас чекають події, обставини і так далі у фінансах, у фінансовій сфері. Як у вас все складатиметься найближчим часом в фінансовій сфері? Ну, важко вам щось буде. Взагалі жезли випали, ще й десятка. Щось ви на себе багато накидаєте якихось обов'язків, і вам щось буде важко, ви будете до гори ще й по цих сходинках іти, нести щось на собі. Але дивіться, що тут може бути, знаєте, для вас як попередження, що, можливо, не беріть якісь лишні покупки, ті, які вам не потрібні. Лучше при, е, тормозіть, приекономте гроші на даному етапі, бо воно вам не може не дуже потрібне, ви на себе цього накидаєте. І вам потім буде, може, так як прогноз, виходить, що вам потім буде важко. На дні світу. Ну, закінчиться скоро. Це все скоро закінчиться. Може бути, що до вас прийдуть якісь кошти неочікувані десь від Всесвіту, так як кажуть. Ну, знову жезли. Думала, що пентакль візьму якийсь, ні, знову жезли. Ну, ну, ви вийдете з цього. З цієї важкості, що вам по фінансах будуть якісь трудності, якісь важкості, ви з цього вийдете. Тут світ, це, напевне, що ось вам прийде закінчення скоро цього. Можливо, у вас зараз така ситуація, це теж дуже схоже. Комусь може зрозуміти, що у вас зараз така ситуація. А прогноз буде для вас, що чекає у фінансах. Тут шість жезлів, тут все буде добре. Ви з цього вийдете. От, загориться у вас вогонь, ви знайдете вихід, ви будете на коні, ви будете мати успіх і все буде добре. Але тільки тут може бути просто для всіх таке маленьке попередження, що просто не робіть лишні покупки на даному етапі. Якщо вам на даному етапі і так з фінансами якісь проблеми, якісь є важкості, якісь труднощі, то не беріть лишніх ніяких покупок. І ви з цього вийдете, все буде добре. Все буде добре. У вас тим більше, що тут кінець, то це світ, тут закінчення. Тут або вам з інтернету якісь гроші прийдуть, тобто, можливо, ви працюєте в інтернеті, якийсь канал маєте і так далі, тому подібне. Чи ви на роботу влаштуєтеся, може, якусь додаткову через інтернет, десь там щось заробляти. Чи від Всесвіту просто вам прийде допомога. Чи це буде, ну, розумієте, підколодна карта, дно, світ, тут, чи це буде закінчення оцим вашим трудностям. Ви вийдете у якийсь успіх. Ну, але пентаклі тут у нас, на жаль, не випали. Так що по пентаклях, якщо ви випали якісь пентаклі, то ви більш чіткіше, можна би сказати. Тут жезли і старший аркан. Ну, все одно це хороша карта. Все одно ця карта хороша. Вийдете ви у свій успіх, вийдете ви у свою, у свою якусь стабільність, тільки не беріть лишнього грузу на себе. Маленьке попередження. Ось таке вас чекає у фінансах найближчим часом. Дякую за увагу. Пишіть свої коментарі, пишіть відгуки.
На все вам добре, сил вам, фінансів вам, здійснення ваших мрій і ваших бажань, щоб це у вас вдалося. З вами була Юля. До зустрічі на каналі.